Привіт усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом ось таких смачнющих кабачків. Готується легко просто, тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, будемо його нарізати. Починаємо нарізати кабачок, друзі, нарізаємо, можете нарізати грубші шматочки, можете тонші, за бажанням, за смаком. Я буду так старатися середні нарізати, щоб не дуже і грубі були, але і не сильно тонесенькі. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам за вашу підтримку. Ось і все, кабачок ми вже з вами нарізали приблизно на такі шматочки. Кабачок зараз будемо перекладати у мисочку і трішки будемо його присолювати. Дуже сильно не будемо чекати, щоб з нього зійшла лишня вологість, немає тут потреби. Присолюємо кабачок на 2-3 хвилинки, відставляємо в бік. Трішки перемішали, присолили і поки що відставляємо. Друзі, наступним нашим інгредієнтом буде кріп. Кількість кропу беремо за смаком, будемо його нарізати. І кабачки просто виходять неймовірно смачними. Тут все дуже просто, все дуже легко, але смак просто неймовірний. Тож обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви вже готували такі кабачки, пишіть, діліться своїми думками, сподобалось чи не сподобалось. Це кріп ми з вами нарізали, поки що його відставляємо в бік. Нашим наступним інгредієнтом буде часник. Кількість часнику беріть також за смаком. У мене тут три таких більші зубчика і один менший. Будемо нарізати, стараємося нарізати дрібніше. Тепер мої рецепти виходять через день, друзі, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Ось і все, часничок ми з вами нарізали. Тепер беремо мисочку, сюди ми додаємо часничок. Сюди до часничка додаємо кропчику. Тепер беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і буду додавати трішки масла. Даю трішечки масла і зараз сюди ми з вами будемо викладати кріп з часничком. Будемо його обсмажувати, обсмажуємо на маленькому вогню декілька хвилин. Трішки перемішуємо, зовсім небагато, 2-3 хвилинки. На цьому етапі можете додавати любі спеції за смаком. Я ніяких спецій додавати не буду. У мене лише чесничок і кріп. Можете додати суміш перців, що вам подобається, можна додавати. Мені достатньо цього смаку, це кріп і чесничок. Тепер пательню не обов'язково мити, протирати, зразу наливаємо олії і будемо обсмажити кабачки. Смажуємо кабачки з обох сторін до золотистої скоринки.
Я обожнюю кабачки, в мене на каналі є неймовірно велика кількість рецептів з кабачками. Залишу вам пару ссылок внизу під відео, подивіться, приготуйте, посмакуйте. Хто любить кабачки, обов'язково подивіться, що зможе для себе підберете нове, приготуєте і посмакуєте. Бо я кабачки обожнюю в різних варіантах їх готування, і просто смажені, і з чесничком, і з кропчиком, і в різних стравах, тож впереді нас чекає багато класних рецептів. Кабачки ми з вами гарнесенько обсмажили, вони м'ягесенькі до золотистої скоринки, викладаємо їх на тарілочку. Тепер поверху будемо викладати кріп з чесничком і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Ну що ж, давайте смакувати, беру виделочку і зараз спробуємо. Друзі, я знаю, що це неймовірно, неймовірно смачно, обов'язково спробуйте, приготуйте. Тут нічого складного, дуже простий рецепт, але смак просто неймовірний. Чесничок з кропчиком і кабачок та смакота смакотою. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе.